То як мені телефонували як куратору курсів люди, в яких стались перші продажі, і казали: "Катя, що робити? Е, куди бігти?" І так далі. Але, в принципі, е, для американців, наприклад, якісь знижки або безкоштовна доставка – це такий додатковий гачок. Якщо ти можеш вкласти в вартість товару, і це тобі дозволяє, можеш вкласти. Можна потестити. По факту, коли перший продаж, люди все одно нервують. Вам потрібно знати, скільки вартує доставка загалом. Вам потрібно знати, скільки комісій беруть ваші платіжні системи, е, через які ви продаєте. У нас тут не психологічний подкаст, але присвойте собі свою заслугу.
Привіт! Представляюся, е, я Алла Петриченко, засновниця Shop-Express, українська платформа для створення інтернет-магазинів. Я засновниця. І сьогодні з Катериною Романенко. Привіт, Катю, ми розмовляємо.
Привіт-привіт.
Катерина Романенко, маркетинг-директор компанії Western Bid.
І ти мені дуже допомагаєш по запитанням щодо міжнародних продажів. Дякую за те, що працюєте. Ти маркетинг-директор компанії Western Bid, і ви більше двадцяти років вже на ринку саме сприяєте міжнародним продажам українських підприємців. Е, розвиваєте курси, ведете освітні програми розвитку експорту, та у тебе є точна власна практика продажу зі свого магазину на Etsy. Тому о, ось таке запитання у нас від тих, хто продає в онлайні. Що робити, коли прийшло перше замовлення за кордон?
Хочу сказати, що моя власна практика продажів на Etsy не така прям супервелика, це такий сімейний магазинчик для мами, але я пам'ятаю свої перші продажі. І пам'ятаю, як коли ще там в дві тисячі сімнадцятому році в нас були запущені онлайн-курси перші по Etsy, то як мені телефонували як куратору курсів люди, в яких стались перші продажі, і казали: "Катя, що робити? Е, куди бігти?" І так далі. Тому я класно знаю, що вам розповісти. І перше, що маю сказати, знову ж таки, у нас тут не психологічний подкаст, але присвойте собі свою заслугу. Перший пункт такий. Другий пункт. Е, можна піти двома шляхами. Перший – або порозбиратися самому на основі цього відео, або зателефонувати в Western Bid, і менеджери на службі підтримки вам підкажуть, що можна зробити. А, чому? Бо в нас є міжнародна доставка, і нею часто роблять перші посилки, і навіть на службі підтримки у нас є така опція, щоб з вами разом по телефону створили по кнопочкам першу посилку. Це такий, е, простий шлях, ну, е, простіший. Якщо ви хочете знати наперед, просто подивившись це відео або скористатися ним і розібратись самому, то що потрібно зробити? Перше – запакувати свій товар, ну або створити його, якщо він у вас типу на замовлення. А, як запакувати?
Треба, щоб ваша коробочка була максимально надійною і одночасно максимально компактною. Чому? Тому що, е, на міжнародну доставку впливає не тільки вага, яку ви бачите на вагах, а і об'єм посилочки. Є таке поняття об'ємна вага. Е, вам не треба, е, розбиратися в формулах об'ємної ваги, ви просто можете зайти на калькулятор Western Bid, і там вам все порахується відповідно до розмірів і фактичної ваги. Отож, пакуєте так, щоб в коробці не було пустот, і щоб вона була компактненька, і там не болталася ваша, е, ваш товарчик. Міряєте розміри і зважуєте посилочку. Якщо у вас немає кухонних вагів, е, чи там немає де, де зважити, можна зробити таку фішку. Або стати на ваги просто, от, на яких ви зважуєтесь як людина, да? Стати без посилки з посилкою, якщо це посилка більше там двохсот грам умовно приблизно, або піти на нову пошту і зважити вашу посилочку. Такі лайфхаки, е, використовують наші клієнти. Після цього ви йдете в калькулятор доставки. Знову ж таки, рекомендую в нас зареєструватися, у вас буде доступний калькулятор, і ви там можете порахувати, які у вас є опції по доставці вашої посилки і скільки вони будуть коштувати. Клікнути на будь-яку, яка вам сподобається. Якщо треба консультація, а чим вони відрізняються, по телефону набрати нас і ми проконсультуємо. Клікнути, ввести дані і відправити. Це, ну, відправити буквально або на нову пошту ви несете, або, наприклад, якщо ви тут в Києві, можна в Києві нам на склад одразу, якщо ви вибрали наш спосіб доставки. У нас є різні. Це такий, е, скажімо так, шлях, якщо базові кроки, здається, що багато невідомих, можна тут теж ставити питання нам на службі підтримки. Але що краще знати і зробити завчасно? Якщо ви дивитесь це відео не тоді, коли вже стався перший продаж, а тоді, коли ви готуєтесь до того, щоб вони у вас були. Найкраще для своїх товарів підібрати орієнтовну упаковочку і прорахувати доставку в різні країни завчасно. І ми рекомендуємо зазвичай п'ять країн, ну, не країн, п'ять територій, напрямків, в які варто рахувати, якщо ви починаєте продавати за кордон і не хочете обмежуватись, наприклад, тільки США. Хоча США – це дуже класний ринок. Звісно, що це у нас США, Канада, Європейський Союз. Я пропоную рахувати Європейський Союз, наприклад, по Португалії, бо вона така більш віддалена і ціни там трошки вищі, ніж, наприклад, Німеччину. Потім ми, е, рахуємо Великобританію, теж дуже класний ринок, і Австралію. Австралія і як сама по собі класний теж має потенціал, може допомогти вам покрити доставку в усі інші країни, бо вона так доволі віддалена і вартість доставки повища. Пропоную вам по цих країнах порахувати доставку в калькуляторі, і якщо ви зареєструєтесь у нас в системі, у вас буде не просто калькулятор, а ще й можна створити шаблон, і просто, коли ви хочете перевірити, клікнути, ага, ось у мене є там умовно білі довгі сережки, я відправляю в такій коробочці. Я ввів шаблончик, і може рахувати. А ми, до речі, тут з Аллою, якщо вона буде не проти, залишимо посиланнячко внизу під відео на реєстрацію, яке дасть вам можливість, якщо ви за ним зареєструєтесь, також отримати бонус п'ять доларів після відправки першої посилки будь-яким способом, е, крім Укрпошти, бо Укрпошту ви оплачуєте окремо на відділенні, а інші способи через нашу систему. То ви собі по шаблончику порахували в ці напрямки, зафіксували, і коли ви виставляєте товар на міжнародних майданчиках, ви вже знаєте, скільки вам може коштувати доставка. Можете дорахувати там якусь страхову суму чи комісії або що, і вже вказувати, в який напрямок, скільки доставка ваших сережок буде коштувати. Таким чином, ви вже будете так мати собі підґрунтя під ногами, будете впевнено, е, це я кажу, що впевнено, по факту, коли перший продаж, люди все одно нервують. Але будете, вам буде більш зрозуміло, е, як це все відбувається. Е, єдине, що потрібно знати завчасно, це чи мій товар дозволений для міжнародної пересилки. Тому що виставити на Etsy чисто теоретично ми можемо навіть яблуко. Чи відправити ми яблуко зможемо? Ну, звісно, що ні. Хіба що, якщо ми там щось там таке хитре понаписуємо і митниця якимось чином не помітить. Але харчові продукти через нас не можна відправляти. Не можна, звісно, відправляти частини тіл тварин, оцю всю історію. Е, товари військового призначення і подвійного призначення е, теж відправляти не можна. Тобто, на жаль, наприклад, пер-, перероблені гільзи, які в Україні можуть зараз нам допомагати збирати кошти на благодійність, на міжнародному ринку, ну, продати можна, а відправити буде дуже проблематично, митниця майже гарантовано зупинить. Тому, е, перевірте пункт, чи не заборонено відправляти ваш товар, перевірте, е, вартість доставки завчасно, а якщо вже продаж стався, ну тоді приходьте до нас або, е, заходьте в кабінет, вводьте розміри, обирайте спосіб доставки і далі відправляйте. Далі стежте за трек-номером і отримуйте класний відгук.
О, ідеально, <laughs> Катінько, дуже тобі дякую. А от порадь, будь ласка, щодо ціноутворення, тобто вартість доставки клієнт сплачує, чи одразу краще вкласти це в ціну товарів, так по зонам міжнародним, як ти порадила, по країнам? Чи це буде не комерційно вигідно і не конкурентноздатно? Як тут бути з оплатами?
Тут треба поаналізувати нішу спочатку. Тобто, якщо, ну, звісно, це в ідеалі. Е, якщо, наприклад, ви на майданчиках, на міжнародних, е, маркетплейсах хочете продавати, тут простіше нішу поаналізувати. Ввів там, я не знаю, сережки з бісера білі чи там довгі, бачиш уже, що на майданчику продається і по яких цінах. Якщо ж ти на власному сайті хочеш продавати, тут є такий нюанс, що не так просто поаналізувати нішу, все ж таки на міжнародному ринку багато різних пропозицій. Плюс, е, все ж таки, якщо це щось таке унікальне, класне, яскраве, і ви збираєтесь продавати через, е, там рекламу в Інстаграмі, то, в принципі, оцей ефект унікальності і емоційність покупки, вони можуть згладити не дуже конкурентноспроможну ціну, в принципі. Але вам потрібно знати, скільки вартує доставка загалом. Вам потрібно знати, скільки комісій беруть ваші платіжні системи, е, через які ви продаєте. Наприклад, на Etsy там виходить шість відсотків, плюс шість з половиною, плюс три. Ну, порахували, додали, на Etsy поставили. Якщо ми продаємо, наприклад, от умовно, буде у нас Shop-Express, зв'язочка з Western Bid. І, наприклад, клієнт Shop-Express поставить собі платіжну систему, наприклад, PayPal. І клієнт із Америки сплатить, е, за доставку. О, за, точніше, за товар, ну і плюс за доставку, бо ми вкажемо. У нас вийде комісії один і дев'ять плюс тридцять центів візьме сам PayPal і чотири візьме Western Bid. Це ваші комісії тут. Якщо в Shop-Express є якісь свої комісії за платіжні сервіси, вам потрібно їх теж врахувати.
На щастя, хоч тут зекономимо, Shop-Express не бере комісії за продажі, хай би більше було у кожного інтернет-магазину щоденних, щодобових продажів, у нас же нема цих комісій. Да? А от щодо комісії інтернет-еквайрингу, дякую, що підказала, що там міжнародного, і дякую у вас, вона така нормальна комісія, яку можна врахувати в своїй юніт-економіці, прикладу.
Так, сто відсотків.
Закласти в ціну товару. Зрозуміло.
Мгм.
Супер. Так, з цінами розібрались, тобто краще все ж таки в це вкласти. Інакше, коли окрема людина, замовник, оплачує, м, да, це має бути товару.
Тут, дивись, я би все ж таки дивилась від випадка до випадку. Наприклад, якщо це сережки за двадцять доларів, і в тебе доставка коштує, так вийшло, там десять, наприклад, чи п'ятнадцять, ну, окремо писати не дуже. Можливо, частину можна в вартість товару, частину в вартість доставки. Але, в принципі, е, для американців, наприклад, якісь знижки або безкоштовна доставка – це такий додатковий гачок. Якщо ти можеш вкласти в вартість товару, і це тобі дозволяє, можеш вкласти. Можна потестити, виставити і так, і так. Ми, до речі, от з нашою спікеркою, яка YouTube веде наш, е, теж часто говоримо про те, що треба тестити. Це найкращий підхід.
Супер, ти права. Певно, в тому, який саме товар, яка саме країна, да, куди продаємо. Якщо ми говоримо зараз вже трошки про підготовочку, ну от у нас часто буває, що якщо магазин на Shop-Express на платформі створений, то там є навіть така функція, як створити зону доставки. І можна вказати навіть, що при дос-, при замовленні там від ста євро доставка по Баварії, прямо от регіон вибираєш, безкоштовна. Це виводиться і в картці товару, і на чекауті, і це таки додаткова плюшка, додаткова перевага в продажах. Людина заходить, наприклад, там з Google реклами. Ми зараз про прямі продажі, саме наш досвід, да, от коли магазин, звичайний, звичайний інтернет-магазин, прямі продажі там через канал реклами.
то, е, бачить це, о, там нормально, там подушечку або спідню білизну, яку замовляють, да, от в цього бренда, доставлять безкоштовно, наприклад, протягом трьох днів. Це дійсно збільшує кількість замовлень, коли прозоро <laughs> можуть побачити і ще й скористатися такою безкоштовною доставкою. Ну і логічно, що вона просто врахована в, е, бізнес-розрахунки, а, такого відправника.
Ідеально, ідеально, коли можна налаштувати по зонах. Це класно.
Мгм. Супер. Тепер ми прояснили, де у нас є комісія, де немає, де закласти і в який товар краще. І навіть якщо перше замовлення за кордоном ми отримали, то його легенько виконати, далі допідготуватися, далі більш розширену інформацію дати на власному сайті чи на торговому майданчику і масштабуватись в цьому, тобто продавати і за кордон. Чому би ні, тільки так.
До речі, дуже часто перші продажі наших, принаймні так сходилось, клієнтів на е, майданчиках і на сайтах були трошечки в мінус якраз через те, що вони не рахували комісії і доставки. Але такий досвід дає можливість класно все прорахувати на майбутнє і мати такий от уже е, впевнений захід далі.
Тут я навіть підтримую, якщо і у вас, любі глядачі, був такий досвід, або зараз є, ви дивитесь, у вас перший продаж виходить в мінус, бо не, ви не врахували ту вартість доставки, але розумієте, що вам зараз треба виконати це замовлення, щоб уникнути репутаційних ризиків, то, е, часто буває, що заробляє той, хто продає, саме на повторних продажах. Пам'ятаємо, що перше замовлення навіть в Україні ми іноді виконуємо по собівартості або трохи в мінус, але якщо ми вчимося і працюємо з повторними продажами, тобто тій самій базі клієнтів вже нову пропозицію зі знижечкою розіслати тими каналами, як ви спілкуєтесь, промокодиками і так далі, то вже на других, третіх замовленнях на теплому клієнті, який з вами роки, ви вже будете заробляти най-, якнайбільше, якнайлегше.
Так, супер, однозначно. Але я тут навіть не про повторний продаж тій же людині, а просто досвід теж іноді коштує трошки грошей.
І це також, і це також. І дійсно, наша перша теза, що перший міжнародний продаж – це невеличке бізнес-свято. Тобто ви молодці, і хай таких замовлень стає тільки більше. А Shop-Express як платформа для створення інтернет-магазинів та Western Bid як міжнародна компанія вже досвідом більше двадцяти років в цьому тільки допомагатиме вам. Дякую дуже, Катя. Дякую, що ти відповіла.
Дякую.